Добрий день, любі діти, шановні батьки і всі, хто мене зараз чує і бачить. Сьогодні наш рідний дім, Альма-Матер, храм науки і музики, Харківський державний музичний ліцей відзначає свій славний ювілей – вісімдесят років з дня заснування. Мені, як мамі дітей-учнів Х Д М Л, у свій час, вчителю на даному етапі, пощастило відзначати декілька круглих дат нашої школи. сімдесятиріччя, сімдесятип'ятиріччя і ось і зараз вісімдесятиріччя. Але цей ювілей, на превеликий жаль, обпалений війною. Проте все минеться – страждання, біль, горе, неймовірні труднощі. А залишиться те, що є вічним у цьому світі – мистецтво, музика – душа народу, наші талановиті діти, а також наша вітчизняна освіта з її славетними традиціями, найкращими передовими технологіями і новаторством, що є дуже важливим для музичної сфери. Такої школи, як наш музичний ліцей, немає ніде у світі. Так, наш ліцей – це дійсно результат сміливого освітнього експеримента, впровадженого ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли при Харківському музично-драматичному інституті, зараз це Національний університет мистецтва імені Івана Котляревського, відкрилася перша особлива група для музично обдарованих дітей. Найкращі музиканти Харкова, професори музики, диригенти, музикознавці, видатні педагоги, піаністи, скрипалі тощо взяли на себе виховання та навчання маленьких музикантів. У студії були розроблені засади, основи підготовки майбутніх професійних фахівців-музикантів, і вони дали блискучі результати. Перші випуски студії дали і першу плеяду видатних піаністів, скрипалів, композиторів і теоретиків музики, які створили фундамент музичної освіти і виконавської культури в Харкові. Їх талановиті нащадки, які в свою чергу теж стали корифеями музики, працюють у нашому ліцеї сьогодні. Сміливий експеримент в галузі педагогіки було продовжено в Харківській музичній десятирічці, як тоді називався наш ліцей, яку було відкрито при консерваторії у перші дні визволення Харкова від фашистських загарбників у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього. В неймовірно складних умовах повоєнного часу школа почала працювати.
Розруха, голод, холод, не було підручників, зошитів, музичних інструментів, не вистачало класів, уроки йшли в три зміни до пізнього вечора. Індивідуальні заняття з фаху викладачі проводили у себе вдома. Але колектив проявив нечуваний ентузіазм, докладав максимум зусиль, мужньо долав усі труднощі. Діти теж тягнулися за дорослими, викладалися на повну. І ось перший результат. Вже через п'ять років, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, школа здійснила перший свій випуск з п'ятнадцяти учнів, які невдовзі стали всесвітньо відомими музикантами. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році музична десятирічка отримала те приміщення, де ліцей розташований сьогодні на Благовіщенській, дев'ятнадцять. І вже більше шістдесяти років будівля нашої школи та її подвір'я є рідними, теплими, затишними для сьогоднішніх наших учнів та вчителів і багатьох поколінь випускників. Саме до нашої школи спрямовані всі наші думки, мрії, прагнення тих, хто сьогодні поза межами Харкова чи України. Але школа – це, звісно, не тільки стіни, це перш за все неймовірна атмосфера творчості, добра, краси, яку створюють всі разом педагоги, учні, батьки, керівництво, наша держава, а також випускники і меценати, що є в різних куточках світу та допомагають музичному ліцею. За такої підтримки та любові Харківський державний музичний ліцей, я впевнена, буде і надалі квітнути та всебічно розвиватися і давати світові найкращих фахівців-музикантів і просто добрих, порядних людей. Отже, побажаємо нашому музичному ліцею день народження щасливої подальшої долі, а кожному вчителю, педагогу, вихователю, кожному працівнику, всім учням та батькам здоров'я, миру, терпіння, сил і наснаги дочекатися кращих часів, коли всі ми зберемося одного сонячного дня єдиною родиною на подвір'ї школи з квітами, посмішками, у красивому святковому вбранні. Все буде майорити жовто-блакитними прапорцями, піднесений дух буде панувати серед нас. І ми скажемо: здрастуй, рідна школо, як ти була без нас, як ти була без дзвінків на уроки, без дитячого галасу, як ти пережила удари по Харкову. Але тепер все буде добре, тепер ми будемо разом.
Вітаю вас зі святом, з прекрасним ювілеєм Харківського державного музичного ліцею, миру та найскорішої перемоги всім нам. Впевнена, що юні орфеї своїми талантами, своїми чудовими музикою та співами об'єднають світ і сприятимуть припиненню війн на землі силою мистецтва. Всього вам найкращого! Зустрінемося!